Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Перше, я не вважаю, що ми були там сьогодні слабіше суперника. Ми мали свої нагоди, вони мали, але вони реалізували. Але це не це бентежить, бентежить дещо інше. Так що я пишу заяву на звільнення, як там керівництво розгляне. Дуже дякую хлопцям, дещо вдалося, але багато не вдалося. Тому дуже дякую всім за співпрацю. Далі буде вже керівництво приймати рішення.
Дякую. Ну, хотілося б подякувати Збройним силам України, що матч ми провели. Ми їхали в Запоріжжя, готувалися, ніяк не могли попередні матчі виграти. І це, напевне, хотілося б присвятити цю перемогу нашим болівальникам, бо вони зачекалися. Ми як першу ігру виграли, і так у нас то нічия, то програш, то нічия, то програш. І хлопців налаштовував на результат, не так, як на ігру. І так сьогодні сталося, що така була сумбурна ігра, було багато боротьби. Ну, хотілося в першу чергу це виграти. Зрозуміло, що суперник десь нашого рівня, бо і вони, і ми мали по шість очок, і це, напевно, ігра була за шість очок. Нам більше повезло, ми момент свій реалізували, хоча в першому таймі мав момент Металург Запоріжжя, якщо б Металург забив першим, не знати, як би склалася ігра. Але так, по ігрі, скажу чесно, на тих футболістів, на яких я розраховую, вони мене чуть-чуть здивували своєю ігрою, бо тому що в нас є багато досвідчених футболістів і хочеться, щоб було на футбольному полі спокій. У нас, кажу, був сумбур. Напевне, ми сильно переживали, бо коли ми їхали сюди, в Запоріжжя, то всі казали, що ми їдемо туристами, бо у вас тут така ситуація, що цілий час тривоги, тривоги, ми слідкували, ми цілий час в поїзді дивилися. І зранку була тривога, і думали, чи проведеться, ну, чи ми зможемо провести цей матч, чи не зможемо провести. Дякуючи, скажу ще раз, Збройним силам України, що матч ми провели. Ну і хотів би, кажу, ще раз подякувати нашим футболістам, те, що дуже довго ми чекали на цю перемогу. Думаю, що це, напевне, крок вперед. Напевне, команда трошки буде розслабленіша, трошки вже відчує такий, можна сказати, переможний хід, бо тому що зараз у нас такі ігри будуть, які чуть-чуть вище нас команди. Я маю на увазі, у нас є Вікторія вище нас, є з Юксою ми вже зіграли, у нас є Фенікс, є наші конкуренти, тому що ми прекрасно розуміємо, що перша ліга цього року, вона, напевне, за останні роки саме найсильніша, бо тому що багато команд вилетіло з прем'єр-ліги, чотири команди, плюс є команди, які ставлять завдання виходу у прем'єр-лігу, є команди, які, можна сказати, сторожили, що багато років грають у першій лізі. Ми команда, можна сказати, перший рік в першій лізі, дуже багато <clears throat> нам не вистачає досвіду, бо тому що у нас є футболісти, які були два роки назад і грали на аматори, на область, а зараз вже перша ліга, де команди дуже такі, можна сказати, мастеровиті, можна сказати, команди, що наших футболістів тільки назва, напевне, лякає, бо тому що і Чорноморець, і Інгулець, і Ворскла Полтава – це ті команди, які багато років проіграли у прем'єр-лізі, і наші футболісти ще не готові до таких, напевне, матчів. Хоча я не можу претензії пред'явити нашим футболістам. Ми команда така завжди агресивна, команда така силова, завжди любимо боротьбу, щоб не уступати. І десь щось нам не вистачало. Я не можу сказати, що в нас у попередніх матчах не було моментів. Були моменти, але не було голів. А без голів немає перемоги. Я сьогодні дуже футболістів налаштовував і дуже сильно просив, щоб ми забили гол і не пропустили. І, по суті, футболісти виконали ту установку, яку ми домовлялися, але по якості ігри хотілося б бути у цій грі чуть-чуть краще, бо тому що хороший стадіон, хороше поле і хочеться грати у футбол. Ну, зрозуміло, що був тягар нашим футболістам на, на результат, але, як кажуть, можна сказати, що занесемо цю ігру в плюс, бо тому що три очка дуже важливі і рухаємося далі.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.